Сезон збору пекінської капусти у розпалі, розповів Суспільному житель села Хорохорин Торчинської громади Олександр Крук.
Буде мир, буде спокій, а ми будемо працювати далі.
Каже, пекінку зі свого пів гектара поля уже зібрав та зберігає у складі, який спеціально побудував для капусти. Приміщення розраховане на 70 тонн овочів, говорить господар Олександр Крук.
Зложено. Дивіться, звідси рівненько, воно не душиться, не мнеться. Тут ще все буде утеплюватися, буде підлога робитися.
На Волині пекінську капусту вирощують тільки селяни-одноосібники. Вони забезпечують потреби ринку області, тому великі сільгоспвиробники у промислових масштабах пекінською капустою не займаються, розповів Суспільному телефоном начальник відділу рослинництва обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книж. У волинському селі пекінську капусту почали вирощувати на початку 2000-х, говорить староста села Анатолій Мельничук. Каже, досвід вирощування цієї культури жителі Хорохорина привезли із заробітків на фермерських господарствах Польщі.
Пекінська капуста і полуниця – це дві сезонні культури, які у нас переважно культивуються в нашому селі. Чому? Тому що вони сезонні, цілий рік дають роботу.
Якщо брати мешканців вашого села, скільки займаються цією пекінською капустою? Ви казали, майже 800 жителів, так, є у вас?
Кожен другий будинок займається вирощуванням пекінської капусти.
Поки говорити про врожайність пекінської капусти і те, чи вигідно було займатися нею цього року, рано, каже господар Олександр Крук.
Затрати на ту всю, ну, візьміть, міндобрива кожного року, плюс так, всі оприски, вся хімія. Ж треба від шкідника чимось зробити, і те, і все так само кожного року все йде доверху. Ну, але нічого. Аби був мир і все.
Зі слів Олександра Крука, пекінську капусту місцеві везуть продавати у Київ або ж у Львів на один з найбільших оптових ринків сільгосппродукції Західної України.
Є люди, які садять капусту, ну, здають її відразу з поля. Ну, але відразу з поля зараз ціна така невелика порівняно з минулорічним роком.
Яка ціна?
Ну, смішна ціна. І по 7, і по 9, і по 10, і по 11. Ну, як з ким домовишся.
Зі слів господаря, селяни-одноосібники шукають собі шляхи доходу і пробують вирощувати різні види капусти.
Зараз багато почали садити капусти, і круглу почали садити, білокачану капусту, і брокколі зараз набирає популярності, і цвітна капуста набирає популярності.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.